І так, сьогодні я пропоную ще раз зупинитися на задачах. У нас минулого уроку пропав урок, тому ще раз повернемося. Сьогодні ми будемо згадувати тему призма і об'єм призми. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату 31.01.23, класна робота, тема уроку, об'єм призми. І так, я хотіла б, щоб ми встигли сьогодні розібрати наступні задачі. Це сходинки, другий варіант. Я вам давала такі самі задачі на самостійне розв'язання минулого уроку, коли пропав урок. Але це другий варіант тепер сходинки. І так, основи прямої призми, прямокутний трикутник з гіпотенузою 8 см і кутом 30 градусів. Тобто ми креслимо пряму призму. Якщо в нас в основі прямокутний трикутник, ми його зображуємо як довільний трикутник. Тепер опускаємо всі вершини вниз на одну і ту ж саму кількість клітинок. Так, це ребро ми не бачимо. Будемо вважати, що це у нас прямий кут. Гіпотенуза 8 см і кут 30 градусів. І так, САБ, тут С1, А1, Б1. Нам відомий об'єм призми, а треба знайти площу бічної поверхні призми. І так, запишемо умову. АБЦ, А1, Б1, С1. Це в нас пряма призма. В прямій призмі бічне ребро є висотою, так? Тобто, якщо нам треба буде знайти висоту, ну там треба буде площу повної поверхні, але для цього потрібна буде висота. Кут С в нас 90 градусів, кут САБ 30 і гіпотенуза АБ 8 см, а також нам дан об'єм призми. Об'єм призми в даному випадку це 48 коренів з 3 см кубічних, а треба знайти площу бічної поверхні.
Ну, я б почала з того, що треба знайти. Якщо нам треба знайти площу бічної поверхні для прямої призми, чому вона дорівнює? І так, площа бічної поверхні, хто пам'ятає, що це буде?
Периметр на ребро вроде.
Периметр основи на висоту, ну, в даному випадку на ребро, так? Тобто нам треба знати всі сторони, давайте їх знайдемо, це не важко буде, і треба знати висоту. І навіщось нам дали об'єм? Чому дорівнює об'єм призми? Тобто тут ідея в чому? Що вам відомий об'єм, як правило, коли відомий об'єм, то з нього ви можете щось знайти. Об'єм призми – це площа основи помножити на ту ж саму висоту. І якщо б ви знали площу основи, ви вже знаєте об'єм, ви зможете знайти висоту. Тобто ось навіщо вам дали цей об'єм. І тепер давайте ще згадаємо, як знайти площу основи. Так як в основі лежить прямокутний трикутник, цієї формули на ЗНО немає, її треба вивчити. Чому дорівнює площа прямокутнього трикутника? Згадайте, будь ласка.
1/2 АС на АЦБ.
Тобто це півдобуток катетів, так? І нам теж треба знати катети. Тобто в будь-якому разі ми знаходимо катет. Тобто з трикутника АБЦ ви дійсно можете знайти катет БЦ з вашою улюбленою властивістю катета, який лежить напроти кута 30 градусів. Дійсно, катет БЦ, так як він лежить напроти кута 30 градусів, він половина гіпотенузи. І це 4 сантиметри. А ось катет А це я б знайшла через співвідношення в прямокутному трикутнику. І так, подивіться, будь ласка, цей катет прилеглий, нам відома гіпотенуза. Катет шукаємо завжди множенням. Якщо нам відома гіпотенуза, то ми не може там ані тангенс, ані котангенс бути. Значить, ми множимо на синус чи косинус, так як катет А це прилеглий, да, на косинус. Косинус кута А. 8, косинус 30 – це не дуже гарне число, корінь з 3 на 2, але 8 і 2 скорочуються і отримаємо 4 кореня з 3. Ну, все, катети ми знаємо. Давайте відразу знайдемо площу основи. Це 1 друга помножити на 4 кореня з 3 і ще помножити на 4. 1 друга і 4 скорочуються, і ми отримаємо 8 коренів з 3 сантиметрів квадратних.
Ну і тепер дивіться, ми знаємо S основи, знаємо об'єм. З цього можемо знайти висоту. Це буде об'єм призми поділити на S основи. Це буде 48 коренів з 3 поділити на 8 коренів з 3. Корені скорочуються, 48 на 8 – це буде 6. Ну і тепер треба ще знайти периметр основи. Периметр – це сума всіх сторін. Дві у вас будуть раціональними числами, а одна з сторін ірраціональна. Такі вирази ви не можете додати, тобто це буде 12 плюс 4 корені з 3, і все, більше тут нічого зробити не можна. Ну і площа бічної поверхні – це буде 12 плюс 4 корені з 3 помножити на 6. Ну, можна було ще б розкрити дужки. 72 плюс 24 корені з 3 сантиметрів квадратних. Відповідь. Ось такий ірраціональний у нас результат. 72 плюс 24 корені з 3 сантиметрів квадратних. Так, добре, давайте тепер подивимось номер 287. А 287 в нас такий. Це теж другий варіант сходинок. Я можу стирати? Площа основи правильної трикутньої призми 25 коренів з 3 см квадратних. Тобто вам дано правильну трикутню призму, але зображуємо цей правильний трикутник знов як різносторонній. Ми знаємо, що зображення не зберігає відстані. І так, А, Б, С, А1, Б1, тут С1, тут Б1. Так, що нам відомо? Що висота основи в 4 рази менше за діагональ бічної грані. Ну, це, як кажуть, треба ще, мабуть, зробити виносне креслення основи. І так, нехай, ну, ми можемо цю висоту провести сюди. Нехай там буде К, наприклад. Так, ще треба провести діагональ бічної грані.
Ну, наприклад, це С в мене, С1Б. Так що нам відомо, що ось ця висота АК, вона в 4 рази менша, ніж діагональ бічної грані. Тобто діагональ бічної грані буде в 4 рази більше. Ну, запишемо умову. По-перше, що нам дано? Що АБЦ, А1, Б1, С1 – це в нас правильна призма. Правильна призма. А С основи, скажіть мені, будь ласка, якщо вона правильна, в основі що в нас лежить? Рівносторонній трикутник, так? Хто пам'ятає площу рівностороннього трикутника? За якою формулою ми знаходимо площу?
1/2 высоты на основании.
Ну, це ви мені сказали для будь-якого трикутника, а для правильного, пам'ятаєте, я казала, що треба запам'ятати.
А в квадраті корінь із 3 ділене на 4.
Да, а квадрат коренів з 3 на 4. І з цього ви зможете знайти сторону. Тобто відразу ви зможете знайти цю сторону. Ну, це ми будемо шукати. АК висота, і вона в 4 рази менша за БС1. А треба знайти об'єм призми. В призми. Ну, можна теж почати з чого? З формули. І так, розв'язання. Об'єм призми – це S основи, яку ми знаємо, помножити на висоту призми. Тобто будемо знати висоту, задачу розв'яжемо. А як знайти висоту? Ну, по-перше, треба якось використовувати, що нам відомо S основи. Тобто S основи, як площа рівностороннього трикутника, це А квадрат коренів з 3 поділити на 4. І це є 25 коренів з 3 за умовою. Подивіться, по-перше, в цій рівності, ось у нас рівняння ми отримали, можна поділити все на корінь з 3. У нас буде а квадрат на 4 дорівнює 25. З цього, якщо домножити все на 4, а квадрат це буде 100. І тому а це плюс-мінус 10, але мінус ми не беремо в розрахунок, тобто сторона 10. Тепер до вас запитання, якщо сторона рівностороннього трикутника 10, як можна знайти висоту? Там є декілька способів. Так, ну дивіться, перший спосіб згадати, що в рівносторонньому трикутнику всі кути по 60 градусів, так? Ви ж можете знайти катет через гіпотенузу і гострий кут. Можете. Тому ви будете знати висоту. А знаючи висоту, знайдете і діагональ, бо вони за умовою у нас порівнюються. Можна ще написати, що це в нас, ну, наприклад, АЦ, так? Тепер, так як трикутник АБЦ рівносторонній, То з цього випливає, що кут С дорівнює, ну там всі кути по 60, нас цікавить кут С. Тоді з трикутника АКЦ ми вже знаємо сторону АЦ, ми знаходимо висоту АК, вона катет. Катет завжди шукаємо множенням. АЦ – це гіпотенуза, тому ми можемо множити або на синус, або на косинус. АК протилежний катет, немає приставки ко, тому буде синус кута С. І це буде 10 коренів з 3 на 2, 10 і 2 скорочуються, отримуємо 5 коренів з 3. Це наша висота рівностороннього трикутника. Взагалі такий спосіб її знаходження треба запам'ятати. Можна було б і через теорему Піфагора згадати, що висота є медіаною, тут 5, але так складніше, вам треба буде потім вилучати корінь, і не завжди ви бачите, що там можна, як частково, оптимально можна вилучити цей корінь. І так, АК ми знаємо цю висоту, з цього за умовою відрізок BC1 в нас в 4 рази більше за АК, так? Це за умовою. І тому BC1 це буде 4 на 5, я відразу напишу, 20 коренів з 3 см. А тепер дивіться, в трикутнику C1, CB. Вам відома сторона BC, це ж сторона в рівносторонньому трикутнику, вона нам відома вже, це 10. З трикутника CC1B, в якому кут С дорівнює 90 градусів, ви за теоремою Піфагора знаходите СС1, це є ваша шукана висота. Це катет, тому якщо це теорема Піфагора, то віднімаємо BC1 в квадраті мінус BC в квадраті. BC1 – це в нас 20 коренів з 3. Підносимо до квадрату. 400 помножити на 3, BC в квадраті – це 100, це буде 1200, правильно, 12, 2 нулі, мінус 100, це буде 1100, і це 100 на 11, тому це 10 коренів з 11. Це є наша висота призми. Ну і все, тепер підставляємо формулу об'єма. S основи нам було відомо відразу. 25 коренів з 3 помножити на 10 коренів з 11. Як це можна перетворити? Ну, число з числом перемножити, а корінь з коренем. Під коренем буде 33, ніяк частково не вилучиш, і це в нас кубічні одиниці вимірювання. І відповідь 250 коренів з 33 сантиметрів кубічних. Так, ну і розв'яжемо ще одну задачу. Задача в нас така. 296. Основою прямої призми є рівнобічна трапеція. Бічна сторона якої 5, діаметр вписаного кола 3 см. Діагональ призми утворює з площиною основи кут 30 градусів. Знайти об'єм призми. І так, це призма, в основі якої лежить рівнобічна трапеція. Ну, взагалі, зображення трапеції так само буде трапеція. Тому паралельність та зберігається, довжини сторін не зберігаються. Ми можемо ось так намалювати, але я б все одне зробила би потім виносне креслення основи. І так, А, Б, С, Д – це в нас рівнобічна трапеція, показуємо це ось так. Зверху такі ж самі літери, але з індексом 1. Так, що нам відомо? Що діаметр вписаного кола 3 см, бічна сторона 5, це теж про дещо каже нам. А діагональ призми, от не сказано, яка, дивіться, діти, так як в рівнобічній трапеції діагоналі рівні, то тут будь-яка діагональ і призми теж, давайте, може, іншим кольором її позначу. Ось відрізок B1D, наприклад, так? Він у мене трошки злився з CD, це не дуже добре. Ось ця діагональ утворює з площиною основи кут 30 градусів, тобто ось цей кут 30 градусів. З цього випливає, що я могла б знайти висоту, мабуть, так? І треба знайти об'єм призми. Я не буду малювати коло, або можна намалювати, але неважливо, де там центр, бо тут буде використовуватись інша властивість. Якщо в трапецію вписане коло, то зараз згадаємо, що там буде виконуватись. Три властивості. І так, почнемо з умови. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 – це в нас пряма призма. Пряма призма. Так, А, Б, С, Д рівнобічна трапеція. Щоб показати, <clears throat> чи вписане коло, ми напишемо так: О – центр вписаного кола.
Діаметр зазвичай позначається літерою D маленький. Діаметр дорівнює 3 см. А, Б і С, Д в нас по 5 см. І кут B1 ДБ це в нас 30 градусів. А треба знайти об'єм призми. Так, і я ще раз повторюю, як зробила виносне креслення основи. Тобто у нас в основу вписано коло. Ось давайте згадаємо такі речі. Якщо в трапецію вписане коло, то тут будуть виконуватись такі співвідношення. Ну, по-перше, сума бічних сторін дорівнює сумі основ. Висота дорівнює двом радіусам. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо вам відомий діаметр, то що ми вже знаємо, по суті? Це висоту ми і знаємо, бо якщо висота – це два радіуси, ось дивіться, якщо я так би провела ці два радіуси, вони б лежали на одній прямій, це і дійсно висота. Тобто вона нам відома, бічна сторона нам теж відома, так? Тому ми зможемо знайти ось цей відрізочок. За теоремою Піфагора це 4, 3, 4, 5. Тепер, як використати те, що вона вписана? Сума цих сторін дорівнює сумі цих. А тепер дивіться, якщо трапеція рівнобічна і провести висоту з вершини тупого кута, відрізок КД – це півсума основ. А так як сума основ 10, то півсума основ буде 5. І тому ми знаємо більшу основу, зможемо знайти меншу. Для чого вона нам потрібна? В принципі, вони нам не потрібні. Нам для площі треба знати висоту, ми її знаємо, і суму основ, а вона дорівнює сумі бічних сторін. Тобто цей відрізок можна було взагалі і не знаходити, і цей теж. Так, але давайте почнемо не з цього, а з питання задачі. Вам треба знайти об'єм. І так, об'єм призми – це є площа основи помножена на висоту. Висоти ми не знаємо поки що, але нам треба буде BD якось знайти, бо без цього ми не знайдемо висоту. Тобто нам треба буде ще провести тут діагональ і згадати, все ж таки КД нам потрібно буде. Тепер, як знайти S основи? Площа основи – це площа трапеції, це півсума основ АД плюс БЦ поділити на 2 і помножити на H, де H маленьке – це висота трапеції.
Тепер треба згадати, що нам дає той факт, що в трапецію вписане коло. Так як в трапецію вписане коло, то що повинно виконуватись? Перше, АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД, і це буде 5 плюс 5. Ну, взагалі, якщо в будь-який чотирикутник вписане коло, то виконується така властивість. Це ми будемо теж використовувати, бо нам потрібно буде АД, так? Друге, висота трапеції дорівнює двом радіусам, а тому це дорівнює діаметру, який нам відомий за умовою. Тобто ми вже можемо знайти S основи. S основи це буде 10, бо ми знаємо вже суму основ, поділити на 2 і помножити на висоту. 10 поділити на 2 – 5, 5 на 3 – 15 сантиметрів квадратних. Площу основи ми знаємо. Тепер діло за висотою. Висоту ми змогли би знайти з трикутника B1BD, якщо ми будемо знати діагональ BD. А як її знайти? Ну, по-перше, треба провести цю висоту БК. Проведемо висоту БК. А тепер дивіться, якщо в рівнобічній трапеції провести висоту з вершини тупого кута, відрізок АК – це піврізниця основ, а відрізок КД – це півсума основ. Тепер за властивістю саме рівнобічної трапеції відрізок КД – це теж півсума основ АД плюс Б – це навпіл. І це буде 10 навпіл, це буде 5. А тепер подивіться, вам відомо КД 5, вам відомо БК це 3, значить знаходимо БД з трикутника БКД, в якому кут К дорівнює 90 градусів, за теоремою Піфагора ви знаходите БД. БД – це гіпотенуза, тому це буде БК в квадраті плюс КД в квадраті. І це буде 9 плюс 25, це буде корінь з 34 сантиметрів. Ну, не буде він вилучатися, так і буде. Так, ну і все. Тепер з трикутника B1BD в якому кут Б дорівнює 90 градусів. Ви знаходите катет ББ1. Подивіться, будь ласка, це катет, і ви знаєте катет. Катет завжди шукаємо множенням. Якщо ви катет через катет знаходите, то там треба множити або на тангенс, або на котангенс. Тут важливо, який ви шукаєте. Він протилежний, тому не буде приставки Q, буде тангенс. Кута D. Підставляємо наші дані. БД – це в нас корінь з 34. На тангенс 30 це буде, можна взяти таке значення, корінь з 3 поділити на 3. Ну, там буде щось таке не дуже. Можна взяти підспільний корінь, це буде корінь зі 102 поділити на 3, і тут нічого не можна зробити. Це така наша ірраціональна висота. Ну і об'єм призми знаходимо. Площа в нас дуже така гарна, 15. І ми множимо на корінь 102 поділити на 3. 15 і 3 скорочуються, і це буде 5 коренів зі 102 сантиметрів кубічних. Відповідь: 5 коренів зі 102 сантиметрів кубічних. Так, добре, давайте так. Що ви візьмете на дім? На дім будуть аналогічні задачі з першого варіанту. Я задавала їх взагалі зробити в четвер, коли в нас пропав урок, але тоді ми не обговорювали їх. Ті, хто зробив, їм тоді не треба робити, а тим, хто не зробив, треба буде зробити. Я надішлю ще раз ДЗ в групу. І так, домашнє завдання буде таке. Ви берете номер 296, ви берете номер 290 і ви берете номер 287. Сходинки, перший варіант. Зараз в групу надішлю ці задачі. А завтра у нас будуть два уроки з алгебри, а в четвер буде геометрія. Будемо повторювати об'єм піраміди. Взагалі піраміди будемо повторювати. Все, тоді дякую вам, що ви були. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо за